Замінити розетку вдома зможе навіть твоя дівчина. Погнали! Перед початком робіт не забуваємо вимкнути напругу. Сьогодні ми розберемо, як встановити або замінити розетку, котра стоїть у вас вдома. Перш за все, знімаємо рамку, від'єднуємо розетку від контактної частини, розкручуємо усі клеми у розетці за допомогою викрутки та уважно дивимося. Буковка L – це для фази, це червоний або коричневий провід, N – це нуль, синій провід, а без назви по центру – це заземлення, зелений провід. Надалі зачищаємо кабель, аби була тільки невеличка частина міді без оболочки, та по кольорам, відповідно до букв, встановлюємо кабель до клеми та затягуємо, аби вони не відходили. Скоріш за все, у вас уже стоїть підрозетник та витягнутий кабель в стіні. Якщо ні, то в ньому потрібно зробити отвір у підрозетнику будь-яким чином, протягнути кабель та замазати гіпсом, аби він не шатався. На відео підрозетник помаранчевого кольору, а гіпс білого. Після того, як з'єднали дроти з клемами, починаємо вкручувати шурупи. Перше – це з'єднати підрозетник з контактною частиною, а потім закрутити усі шурупи до розетки на свої міста. Надалі з'єднуємо розетку з рамкою шляхом вставки та закріплюємо все останнім шурупом. Перевіряємо клемною викруткою, чи є напруга у розетці за допомогою індикатора, і на цьому все. Розетка працює.